Нам говорили, что непонятно, чего Россия хочет. Вот мы их сформулировали в июне прошлого года. Буквально в ту же минуту последует приказ прекратить огонь.
И оно еще пробивается, думает, что нам эту лапшу на уши повесят.
Люди опять будут кричать и просить о помощи.
Мои хорошие, ну что, плохо вам? Не переживайте, сегодня плохо всем.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де ми не дозволимо росіянам поширювати проти нас і ПСО, і ворожу дезінформацію. Допомагайте нам у цьому. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте побачене і, звісно, отримайте задоволення від того, що ми для вас назбирали з нашою командою.
Условия, безусловно, остались прежними. Это же не условия, а цели. Я сформулировал цели России. <clears throat> Но до сих пор, до того момента нам говорили, что непонятно, чего Россия хочет. Вот мы их сформулировали в июне прошлого года на встрече с руководством Министерства иностранных дел Российской Федерации. Там все ясно. Регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Но главное – это искоренить причины, породившие этот кризис. Это основное. Ну и, конечно, гуманитарные вопросы, вопросы безопасности, в широком смысле вопросы безопасности России, ну и той же Украины. Кстати говоря, вот со стороны украинской делегации прозвучала мысль о том, что, наверное, есть смысл говорить о безопасности и России, и Украины в контексте общеевропейской безопасности. Это один из руководителей украинской делегации высказал такое соображение. И в целом мы считаем, что это правильно, мы это разделяем. Вот. И гуманитарный вопрос. Это русский язык, это независимость и достойные условия развития православной церкви, христиан, церкви на Украине. Вот все это в совокупности должно быть обсуждено и должно быть положено в основу долгосрочного, длительного вообще Без всяких временных ограничений мира.
От я не знаю, от просто, ну от я не знаю, чи можна ще більше ненавидіти когось, аніж росіяни ненавидять росіян. Ну от чесно. Ви знаєте, ми давно спостерігаємо за двома дідами-мопедами, палканами, які намагаються спілкуватися із росіянами, але спілкуються таким чином, що ноги не те, що вони витерті і спини опльовані, просто як лайно має себе почувати кожен до них, хто до них додзвонюється. На цей раз до цих дідів додзвонилися мешканці Курської області для того, аби поскаржитися на російських солдатів, які розмародерили їхні будинки. У відповіді, ну ви знаєте, манеру спілкування етих дідов. Ті співчутливі ведучі обізвали того, хто дзвонить, мразотою і звинуватили в роботі на Україну. Тобто розвилка поведінки росіян дуже проста. Ти або все сприймаєш із знаком плюс, тобі подобається, якщо тебе пограбували, вбили, зґвалтували. Або якщо ні, то ти українець, проукраїнський, хто завгодно. Росіяни не мають права ні за що критикувати СВО. Все, інших варіантів там немає.
Но которые дома остались, кто разрешал нашим, или были у них командиры или не было, мародерством занимались, повытаскивали мотоциклы, мотоблоки, дома понатворили, я не знаю чего. Кто за это будет отвечать? Вопрос, вот ответьте мне, пожалуйста.
Кого поймают, тот и ответит.
Да нет, что-то никого не поймали, интересно, кого поймали.
Извините,
А
А как можно
уточните, пожалуйста, мародеры
деньги?
поймать, а как можно...
это наши? Мародеры наши солдаты, российские, да?
Да, вот именно.
Да ну!
А почему я вам должен... А почему я должен вам верить, уважаемый? Может, вы гнида украинская, которая пытается на радио «Комсомольская правда», да.
А вы на этот вопрос, а вы приедьте, а давайте я вам адрес дам, вы приедьте к нам.
Приезжаем, уважаемые, корреспонденты «Комсомольской правды» не вылазят оттуда.
О,
Вот я вот вижу, как только звонит вот такая мразота, понимаешь, да? И сразу бездоказательно, абсолютно, уважаемый, безусловно.
украинская.
И оно еще пробивается, думает, что нам эту лапшу на уши повесит.
Марія Захарова вийшла на брифінг сама не своя. Не на місці серце, не на місці пульс, настрою ніякого, бо чекушка осталась недопита, нужно було йти работать. Марія Захарова має розповісти світові про терористичні атаки київського режиму на мирне населення Росії. От скільки? От скільки світ цього буде не помічати? От скільки ООН не буде збиратися, а в Гаазі не будуть заводити справу. Ну чому? Чому західні медіа не пишуть широкими, великими заголовками про те, що 127 людей на Росії постраждали від ударів безпілотників? Це ж просто звірство. Ну це не вкладається ні в які межі. Збройні сили прицільно б'ють по мирним, беззбройним людям. Маша, Маша, остановись, буду плакати я і вся моя аудиторія.
Давай краще ти запропонуєш Путіну спинити СВО. І тоді жоден, жоден терористичний безпілотник, який служить київському режиму, більше не буде прицільно атакувати беззбройних росіян.
Киевский режим продолжает совершать террористические атаки против мирного населения и гражданских объектов нашей страны. За минувшую неделю от обстрелов и ударов вражеских беспилотников пострадали 127 человек, из них 7 погибшие, 120 раненые, в том числе 11 несовершеннолетних. Вы понимаете, это не удары по вооруженным силам, это не атаки на военных, это не акции против военной техники, это прицельная террористическая атака на мирных жителей. Выбираются люди, безоружные, очевидно, априори, которые занимаются своим ежедневным делом, работают, лечат, учат, помогают строить, строят, помогают, я не знаю, поддерживать инфраструктуру в должном состоянии. Дети, школьники, дети дошкольного возраста. Вот они являются целью для этой самой террористической банды.
Ну що, на Росії вже навчилися уповільнювати YouTube. На Росії колись хотіли прикрити Телеграм, але й з цим нічого не вийшло. Зараз на меті є повне і тотальне закриття месенджеру WhatsApp. Ну а замість цього має запропонувати російський аналог. Хоча в Росії все аналогів нет. Річ в тім, що вони запускають свій месенджер Max. Зробили цілу рекламну потужну кампанію, запросили блогерів, інстасамку і не тільки. Але під час соцопитування виявляється, що мало хто чув, в принципі, що воно таке і хто користується, неясно. Росіяни кажуть, якщо був Телеграм, наприклад, навіщо щось змінювати? Он YouTube закрили, а замість нього запустили Рутюб. Ну і виявилося, що, як і завжди, все російське – це гівно. Навіть гівно російське – це ще більше гівно. Тож, здається, росіяни ні на що хороше не очікують.
А вы пользуетесь новым мессенджером Max?
Я даже не знаю, что это такое.
Ну, не знаю, но... Товарищ майор, ничего не буду говорить. <laughs> Ну, просто если государственное, по-любому там есть всякие лазейки, и кто-нибудь что-нибудь читать-то точно будет. Больше, чем в Телеграме, зачем оно надо? Если есть Телеграм, зачем заново изобретать велосипед?
Я не знаю, стала бы я пользоваться или нет, потому что неизвестно, что это такое.
По крайней мере, Рутуб работает очень нехорошо.
А чем он не хорош?
Плохо работает.
Не грузит?
Трудно смотреть, да.
Я непроверенными не пользуюсь.
Но это государственный.
Ну, <laughs> я не знаю, я не слышала об этом.
Все, что у нас создано, все небезопасно. <laughs> Честно.
Ну і дуже часто на території Росії навіть без бойових дій, без війни, без обстрілів, але настають такі речі, які раз, і ти думаєш, а чи справді Росія – це в буквальному сенсі імперія, багата і просунута держава. Мешканці Махачкали кілька днів живуть без електрики і без води. Перебої тривають, в принципі, вже понад місяць. Мешканці Махачкали та сусідніх сіл скаржаться, що від початку літа електрика працює з перебоями. Це пов'язано із погодними, із сезонними умовами і не тільки. Але в цілому здається, що всім довкола плювати все, що відбувається. Ліфти не працюють, кондиціонери не працюють, холодильники течуть, люди на межі. І, звісно, велике питання, а як бути із літніми? Чи буде хтось на це звертати увагу? Он в Дагестані вже навіть готують колективний позов до російських спеціальних мереж з приводу проблем із електроенергією. Але ви що думаєте, що вони із цим щось зроблять? Зрештою, вони, наприклад, свого часу забирали півострів Крим, окуповуючи його і навіть не думаючи, а що там буде з водою, що там буде із електрикою без України. Далі вони окупували теж не просто так Запорізьку атомну електростанцію. Росія не здатна сама забезпечувати свої регіони і тим паче національні республіки. І наслідки цього ми бачимо. Знаєте, як можна було б зробити Донецьк місто-побратим Махачкали? Ну, в тому сенсі, що вони одне одного з півслова розуміють. Через відсутність води в самопроголошеному маленькому королівстві ДНР в магазинах накручують ціни на воду. Ну, а чому би ні? Так завжди буває з росіянами, що вони наживаються на горі інших. Місцева влада наказала продавати питну воду по 3,5 рублі. Всі магазини, звісно, клали і ложили, і продають мінімум по 5. Люди, звісно ж, не задоволені цими цінами і не задоволені, що ніхто за цим не слідкує. Люди бідкаються, ну а влада розводить руками. В крані води немає, в магазині дуже дорого. Здається, що абсолютно всі забили на те, а як виживати нині на Донбасі.
О наболевшем. Воды в Донецке нет. Как и графика, тоже нет. Питьевая вода по 5 рублей. Только вот многие магазины плевали на указания, чтобы воду продавать по 3,5 рубля. Кто-то следит за этим? Нет. Ну, где-то поездили, где-то что-то посмотрели. А через 2 недели опять вода по 5 рублей. Потому что всем наплевать. Люди покупают, жалуются. Ну, пожалуются, потом опять по 3,5 рубля поставят. Через 2 недели опять по 5 рублей поставят. Воду дают 330 литров на душу. Интересно, где? В кране ее нет. Что делать людям? Делать скважины. Скважина 300 тысяч. Пишите на сайт президенту. Но каким-то чудом эти все письма отправляются сюда, нашим чиновникам. Туда ничего не доходит. Что делать людям, непонятно. Воды нет, никто не хочет следить за этим. Все устали. Мы готовимся к отопительному сезону, поэтому у вас в кранах воды нет. А когда будет отопительный сезон, люди будут замерзать от холода, потому что не будет отопительного сезона. Люди опять будут кричать и просить о помощи.
Мои хорошие, ну что, плохо вам? Не переживайте, сегодня плохо всем.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком для того, аби, зокрема, і всю правду про життя за поребриком побачили якомога більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що ви завжди можете підтримати незалежну журналістику. Все, що вам для цього потрібно, аби підтримати команду YouTube каналу Курбанова Live, це знайти реквізити в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!